Це свято було встановлено указом Президента України в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і відзначається щороку на честь українського літописця Нестора, послідовника творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія. Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора Літописця і починається писемна українська мова. Методика реалізації українського правопису. Навчально-методичний посібник. У посібнику системно представлено новації українського правопису. Окрему увагу приділено методиці опрацювання правописних змін на уроках української мови та інших навчальних предметів. Мова не калька. Словник української мови. Сучасний словник розкриває велич і красу рідної мови, звільняє її від суржику і чужомовних запозик. Призначений для найширшого кола шанувальників української мови, для всіх, кому не байдужа доля рідної мови, культури і словесності. Словничок мовних труднощів. Словник лексичних труднощів містить близько тисячі слів, розуміння яких викликає труднощі в молодших школярів. Словник базується на лексичному матеріалі шкільних підручників із мови й читання для початкових класів, а також творів, рекомендованих для позакласного читання. Словник синонімів української мови. Словник містить різнобічну характеристику синонімів сучасної української мови. Розрахований на філологів, письменників, журналістів, учителів-словесників, учнівську та студентську молодь, усіх, хто не байдужий до розвитку рідної мови. Універсальний словник української мови для молодших школярів. Словник створено відповідно до нової програми з української мови Міністерства освіти і науки України. Видання в алфавітному порядку вміщує слова, написання та вимову яких школярі повинні засвоїти в початковій школі. Новий орфографічний словник української мови. Словник містить сорок три тисячі слів. Призначається для найширших кіл користувачів, насамперед школярів та студентів. У словнику подано значну кількість слів, що з'явилися в українській мові за останні десять років і які відсутні в інших орфографічних словниках української мови.
Практикум з правопису української мови. Посібник оптимально поєднує теоретичні положення і практичні завдання, що сприяє вдосконаленню правописних навичок учнів. Посібник може бути використаний учителем для організації індивідуальної та групової роботи. Великий ілюстрований словник. Словник містить понад дві тисячі корисних та різноманітних слів. Має багато тематичних розділів зі списками синонімів, протилежностей та порад щодо опису речей. Є окремий розділ з підказками, як скласти власну розповідь для читання дорослими, дітям. Словник труднощів української мови. У словнику зібрано найбільш складні у вживанні слова, пояснюється написання і вимова слів, словотворення, даються граматична і стилістична характеристики слів, наводяться приклади можливої сполучуваності слів і керування. Для вчителів, учнів загальноосвітніх шкіл, всіх, хто цікавиться мовою. Як ми говоримо. Український письменник адресував свою книжку тим, хто дбає про культуру мови і прагне запобігти помилковому слововживанню, уникнути невластивих українській мовній традицій, зворотів і висловів. Кобзар. Повна нецензурована збірка. До збірки, крім основних, увійшли твори, що їх було вилучено у різні часи царською, а згодом радянською цензурою. Наведено також біографічні і бібліографічні відомості та добірку афоризмів поета. Українська мова. Я пізнаю світ. Книжка розкаже допитливому читачеві про чудесне явище людської мови та про неоціненне значення рідної мови для духовного існування народу, нації. Розмова про істинне щастя. Книгу склали поезії, філософські трактати, діалоги, притчі та афоризми великого українського мислителя, богослова, філософа, письменника-гуманіста, просвітителя і педагога Григорія Сковороди. Енеїда. Ім'я Івана Котляревського пов'язують у першу чергу з його поемою «Енеїда», яка вже понад двісті років зачаровує читачів. Це була перша друкована українська книга, написана народною мовою, перша національна поема. До книжки також увійшли п'єси «Наталка Полтавка» та «Москаль-чарівник».